Ще одна волинянка судиться із газовиками. Жінка оскаржує нараховані їй платіжки. Вважає, що було порушено її право споживача комунальних послуг.
Для багатьох волинян платіжки за газ стали справжніми ребусами, і розгадати їх люди йдуть до суду. Мовляв, що ж то за порядок нарахувань, якщо лічильник на весь багатоквартирний будинок, а в якійсь квартирі один дідусь живе, а в іншій сім'я із трьома дітьми, проте не зареєстровані у квартирі. От і лучанка Людмила розбиратися зі своїми платіжками пішла до суду.
Встановлення заборгованості стосується саме газопостачальна компанія НАК «Нафтогаз», і вони повинні, надіслали вони якісь незрозумілі тут розподіли відомості, тут взагалі не зрозуміло, звідки цей розподіл, коли в мене е, немає лічильника і е, то нараховується по нормі на кількість фактичних споживачів.
Жінка позивається до газорозподільних мереж України і газопостачальної компанії «Нафтогаз Україна». Каже, що то вже не вперше судиться з газовиками і попередню справу закрили.
Невже рахунок у нас виписує газорозподільна України і Нафтогаз України?
А вони є юридичною особою. Філія не є юридичною особою, і вже одного попередня справа була закрита, пред'явлена до Волинської філії, і прийшов колишній прокурор, представник їхній, і Манзій, і надали вони е, пояснення, що Волинська філія, вони не є юридичними особами, тому потрібно заявляти позови до Київської, до, до юридичної особи.
І ми з'ясуємо, це не перший раз у нас філії е, Ощадбанку. Але вони відповідають, і все як має бути, тільки вони тут знаходяться.
Представник «Нафтогазу» на засідання не з'явився. Суддя вирішує, треба, аби були всі сторони.
Скласти підготовче судове засідання і повторно викликати в судове засідання представника Нафтогазу України з посиланням на статтю шосту Конвенції на керівника забезпечити явку.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.